Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. На цю мить заживлені всі будинки, які знеструмило внаслідок ракетної атаки по Запоріжжю в новорічну ніч. Комунальникам довелося працювати вже з ночі на 1 січня. 69 приватних будинків були пошкоджені вибухом. Половину з них вже підлатали. Один будинок, на жаль, не відновити. У лікарнях залишаються четверо постраждалих людей. Над Запорізькою та Дніпропетровською областями збили 9 шахідів та одну ракету Х-59. На цих нічних фото наші мисливці за безпілотниками. З 1 січня продовжиться нарахування виплат вимушеним переселенцям. Однак через війну влада не переглядатиме мінімальну зарплатню і прожитковий мінімум. У новорічну добу рашисти обстріляли півтора десятка запорізьких громад. Щоб скомпрометувати збройні сили, орки вгатили по тимчасово окупованій Василівці. Своїми снарядами вбили одну людину в Оріхові, трьох мешканців поранили. Наші оборонці помстилися. На лінії фронту працював новорічний «Хаймарс». В районі населених пунктів Басань, Пологи, Бердянськ та Токмак підрозділи ЗСУ знищили 12 одиниць техніки і поранили до 200 рашистів. Крінж дня. Орки зарахували в Мелітопольський університет вкраденого єнота з Херсона. Переляканій тварині вже завели залікову книжку.
Было подано заявление от енота из Херсона на два факультета – лесное дело и специализированный факультет информационной безопасности.
Запоріжець попав у двадцятку найбагатших українців за версією Forbes. Мова про Макса Полякова, який, щоправда, давно живе у Сполучених Штатах. На розробках в сфері IT та космосу бізнесмен заробив вже 800 мільйонів доларів, з яких 5 мільйонів зелених пожертвував на допомогу Україні. Сьогодні у Запоріжжі не погашали світло. Споживання електрики знаходиться в межах ліміту. Якщо ситуація зміниться, обленерго поверне графіки погодинних відключень. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.